Нам знати ваші.
Пенсіонери
Це не наші проблеми, це всіх проблема.
Які їхня проблема? Ти їздиш без, без, безкоштовно? Це твоя проблема і моя проблема. А в них нема проблем, вони нормально собі живуть.
Вони тисячі мільйонів достають і вони довольні.
Все нормально. Чоловік вам розказує, що чого, чого так все случило. Послухайте чоловіка.
Ну, слушаем, слушаем.
Ну і що
Дивіться, закон правильно, Конституція і закон вам дає повне право. Тут, тут ніхто не спорить. Але ці гроші – це державні гроші, і до цього року вони субвенція поступала з державного бюджету у кожен район, місто. Соціальний захист заключав угоду з перевізниками, і ви не знали проблем. Гроші перераховувалися, вас возили. З цього року зовсім поміняли ситуацію. Прийняли в законі про державний бюджет зміну, що ці гроші мають фінансувати місцеві бюджети, а місцеві бюджети не мають цих грошей.
Собі в карман забрали.
Секунду, ну ви дайте послухати, я вам розкажу.
Тихо, тихо. Ну, тихо, дай послушать.
Не мають.
Ну дай послушать потом.
А місцеві бюджети Ужгород прийняв зараз чотирнадцять з половиною мільйонів і Рахівський район, по-моєму, і Мукачево там розглядається питання. Другі райони поки що нічого не прийняли. Але в Верховній Раді внесли зміни в закон і знову хотіли субвенцію передати гроші, з державні гроші місцевим бюджетам. Але для того, щоб закон вступив у дію, Міністерство фінансів дало ці гроші, закон має підписати президент. Закон дотепер, до обіда, до сьогоднішнього дня, наскільки в мене інформація, не підписаний ще. Може він вечором буде підписаний, може завтра.
Ну, правильно.
І, і все стане на місця.
Та може він
Как буде підписаний, коли ми
Ну ми, ну це не ми рішаємо, тут це не наш рівень.
Он уже в Штатах.
Це не наш рівень, розумієте?
Ну, он должен сегодня улететь в Штаты, да?
Він в Штати десятого числа.
Але, але розглядається друге питання, друге питання розглядається, щоб кошти, які йшли безготівкові перевізникам, щоб дати пільговим категоріям грошові кошти, тобто гроші, щоб кожному вам дали ці гроші. І ви потім розпорядитеся, але це буде не скоріше, як через два-три місяці, наскільки це...
Нам, як нам вже не треба буде.
Як сезон закінчиться.
Секунду, я вам говорю як держава.
Ви спеціально тут робите.
Ну, шановний, ну, державная администрация что-то тоже должна делать, нет?
На зиму дадуть, коли нам не треба вже.
Ну що?
Ну что?
Нам не треба вже через два чи три
Ну що, наприклад?
Президента брать за бары, пусть подписывает.
місяці.
Ну а что такое?
Нам тепер нужно, щоб ми могли піти грядку
Что? Бог и царь, все, да?
Ні, ви не сказали.
посадити.
Я думаю...
Правильно, у, у Ганапольского правильно было сказано.
А де на зиму? Кому на зиму треба?
Очень хороший ответ.
Я думаю, що вам треба, вам треба за такими зборами підписати звернення до президента.
До
Да.
Ну так і писано.
президента, президент говорив так, прошлий год ми написали.
А бо закон у нього на столі, ви розумієте, що закон у нього на столі, він має підписати.
Що казали? Казали, що то що вони казали, а то місна і ваша власть робить.
Ну добре, а чому держадміністрація не
А то ми не знаємо нічого.
Але ще одне питання, вибачте, дивіться.
Чому держадміністрація не
Місна
Будьте добрі, дивіться,
може?
власть своя,
Давай, а ну тихенько, тихенько, не робіть базар.
п'ятнадцятого лютого Дня дитини, так? Чому в всіх автобусах відразу було оголошення, що значить автобус коштує чотири гривні?
Мов- Не мовчите, говоріть, що.
Чому не було оголошення, що діти, школярі, із п'ятнадцятого лютого теж мають пільги?
Ну це не до мене питання.
І моя дитина йшла, дає чотири гривні, він бере.
Ну, директор, директор не моє питання, я вам не можу це відповісти.
І тільки тоді, коли вже сказав один водій, нормальний водій сказав,
Маляр, маляр може може відповісти.
Мати дати йому на булочку, а він мусить дати автобус.
дівочка не плати, бо ти школярочка.
Розумієте?
дванадцятий
Ну, давайте не лише з колокольні своєї, говоріть, але з колокольні оцих людей, які віддали.
Ну це місто приймало рішення.
Ні, треба.
Я на стороні цих людей. Ну ви мені скажіть, що мені робити для того, щоб було покращення? Ми законним шляхом. Я не можу вам сказати, дороги
Хорошо, глава администрации может?
Не може, тому що гроші в обласної ради і в місцевих бюджетів. Ми можемо тільки то виконувати.
Гроші у вас є, значит?
У місцевих бюджетів є, але на перевезення немає.
Там той не можете потрясти, якщо
Не передбачено.
Смотрите, що чоловік говорить, вже треба не адміністрацію, а обласну раду, тобто Вівіса, значить, сюди треба, получається.
Ради.
Коли я тобі ще казав? Коли я тобі ще казав, що гроші на обласну адміністрацію розподіляє хто?
Ми що нам дали, ми нам дадуть, ми одразу дамо.
Рада.
Ми, транс, ми, ми не, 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 не маємо права розпорядження коштів.
Я вже вибачаюся, але найбільше, найбільше
Ну, вона більше в тому, що самі перевізники, вони ж закони е, порушують.
Вони порушують Конституцію, тому що пенсіонери мають.
Вони все. Вони порушують, порушують, нехай вони е, подають заяву в суд, на адміністрацію, а не обратно все на, от, на тих баранів, як там на фотографії, на нас, на людей.
По перевізникам порушена міліція, міліція порушена.
Я знаю, що я порушив, я її порушив. Я три рази визивав, три дні. Прокльони слухав, бог знає що. А толку? Толку люди і так не їздять без
Я вибачаюся, я, Іван Петрович, дав вам, я вибачаюся, я дав пропозицію, пропозицію, щоб ви бачили, що навіть зробити, зробити. Отих контролерів, що на автостанціях, просто вигнати. Зробити контролер три-чотири, щоб ще по Ужгороду, по цьому, по області і провіряли. Але треба білети зробити. Це воно все нормально, розумієте? Велосипед зробити.
Пане
Тоді, тоді отих зайчиків не буде, і ті, що водії беруть за зайців гроші, ті підуть, як кажуть, і на колеса, і на пальне, і не буде цих нарад.
Пане Дар, ви говорили як?
У нас у Львові, у Львові, у Львові, у Києві автобус коштує чотири гривні, теж як у нас у Ужгороді,
Що людина спокійненько сідає в автобус, показує посвідчення, його не мають права вигнати, так?
А почему они не дотримуются такого правила?
але люди добрі, там відстані не такі, там двадцять п'ять тридцять кілометрів.
Так ви толкни з автобуса, дай все вон, і все.
Ну не такі автобуси й повні. Це, це
Що робимо? Завтра
Як їм даш,
глибоке, глибоке.
йдемо ходити по, по проспекту.
як їм даш гроші, та хорошо,
Да.
Все, йдемо завтра, значить, вимога буде не адміністрацію до себе звати, а обласну раду.
не даш, так значить вон іди. А в карман собі викинуть ніякого ні білета не дають, нічого.
Получається так, да?
Так.
Обласні місцеві ради, депутати, вони приймають закони.
Все.
Ми вибрали місцевих, обласних, народних депутатів.
Слухайте, що я вам хочу казати. Так само.
Ваня неправильно каже.
Вони закони роблять.
Так само вийдуть із, із води сухими, як а то виходять сухі з води.
Іванович, дивіться, а якщо
Обласна, обласна
Так само то та
питання про те, щоб треба було в
державна адміністрація — це
адміністрація.
автобусі возити по два пенсіонери?
виконавчий орган, виконавчий, розумієте?
Ну так не возять, вони говорять, що вони атошника возять, аби...
Вони виконують те, що прийме рада.
Ні, ні, іменно пенсіонери.
То треба теж розуміти.
Це питання знімає.
Тепер
Іван Не можна нічого Прийме сесія.
Секундочку. Чоловік предлагає таке.
Я не предлагаю, я, я розмовляв з перевізниками. І один з
Тихо, тихо, тихо.
Один з варіантів, коли вони шукали вихід із цієї ситуації, вони сказали, що вони або зменшують категорії, тобто урізають пенсіонерів, вони возять атошників, там ПЕП, інвалідів і ще деяких е, категорій. Тоді був один з варіантів, що можливо не зменшувати категорії, а зменшити лише кількість. Тобто, незалежно від того, яка категорія, два білети в...
Два-три білети з одного рейсу.
Це, це ви думаєте, краще буде?
Нет.
Хай дають, хай нам дають
У нас куча дачников. О чем
Іван Петрович, ви
хай дають нам хоч хоч два дні в тиждень.
За тиждень.
Это угнетение
Хоч два дні в тиждень нам дають.
Питання
Не туди вітчизняна війна, вже людей немає.
Два рази в тиждень можуть дати.
Є закон. Законом забезпечено їх. От і все. А далі другий варіант не, нехай вони судяться з вами. Нехай судять. Ну от і все.
Я підписаний. Я
Перевізники. Перевізники. Ну, грошей немає.
Цей закон може
Я
Зраду
А вже забавили,
Прийняв той закон,
я йому кажу про Галину,
Тоді ми забезпечимо. А так, як ми
Через касу,
Вони порушують закони перевізники.
Что за порядок государственный, что перевозчики командуют государством?
Можна я?
Где такое написано? Так должно быть.
Хто модератор?
Давайте дай говори, хлопці.
Хто модератор? Ваня, ти модератор чи ти?
Да, да.
Значить, пані, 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 значить, давайте, от мені дали слово, модератор.
Пенсіонери І ми йому
Почекайте, наступне. Значить, я, я що хочу сказати? Значить, що нас просто тут е, державна адміністрація в особі шановного Івана Петровича вважають за повних лохів. Значить, чому? Тому що по Конституції, значить, президент України є гарант Конституції. Правильно, Іван Петрович?
Президент.
Правильно чи ні? Конституція.
Дякую.
Тихо, тихо, тихо.
Значить, далі що? Е, обласна державна адміністрація є гарантом Конституції і всіх законів.
Президент чи обласна адміністрація?
Не перебивайте, якщо ви не хочете.
Вы есть представители президента на местах, правильно?
Подождіть. Значить, е, значить, державна обласна адміністрація є гарантом Конституції і законів на території області. Значить, чому ми, пенсіонери, які відпрацювали двадцять, тридцять, сорок років, повинні виконувати функції обласної державної адміністрації? Чому ви нас посилаєте розбиратися з обласною радою, шукати гроші, е, намагаєтесь перекласти на нас вашу роботу, виконувати, помовчіть, виконувати, е, виконувати вашу роботу? Люди свою роботу виконали, вони відпрацювали двадцять, тридцять, сорок років. Вони поклали здоров'я, щоб ця країна відбулася. Тепер ви не здатні виконати свою роботу.
Я прийшов для того, щоб конструктивно прийняти якесь рішення.
Чекайте, це не це лохотрон, це не Це лохотрон.
Я, я, я зрозумів вас, дивіться.
Ви нас дурите.
Ніхто нікого не
Ви нас дурите. Ми не повинні шукати гроші.
Я шукаю гроші в законний шлях.
Ми не повинні.
Я не можу шукати гроші по...
То ви шукаєте їх.
От я їх шукаю, от я їх шукаю там.
Ваша робота. Ми повинні.
Я, я йду зараз шукати гроші.
Пенсіонер,
Ну коли я їх знайду законним шляхом, я не можу вам сказати.
Не Не перебивайте. Пенсіонер, пенсіонер не повинен.
Я не маю
Пенсіонер.
Давайте реально що робимо, конструктив. Все, виступили, виступили.
Ще одне речення і все. Добре?
Реально
Я хотів, я вас перебивав. Будьте добрі, я ще раз скажу. Що таке обласна рада і що таке обласна державна адміністрація? Я ще раз скажу. Обласна рада – це законодавчий орган. Це приймає закони, це приймає це все. Треба виділити, ну, я вас слухаю, треба виділити тридцять п'ять тисяч для перевізників, щоб вас возили. Значить, вони виділяють, а вони вже дають, бо вони виконавча влада. Іван Петрович перше сказав дуже нормальне таке, що нам треба зібратися, вас, перевізники, обласна рада і обласна державна, за круглим столом і вирішити питання позитивно. Аби і вовк був ситий, і барани були на пасовищі. А тому що він не може зробити, він не може знайти гроші, тому що має сесію на
А не областная администрация.
Я шукаю шляхи, я не
Так давайте соберемся с этой областной радой. Ну,
Ну він все пропонував.
От вони забрали.
Він все пропонував.
Ви, ви не вірили, що вони, вони їх, вони їх забрали, ми прийшли, вони втікли. Ви що, не вірили? Ви не вірили, ви на вулиці лишили.
Бо вони договорені, дайте собі покой.
А, ну,
Ми їм платимо, не нажерли вам шкуродьора вашим шоферам, ми безплатно.
Це не наші, це ваші шофери.
Ми зовсім безплатно не їздимо, ми їм платимо.
Це ваші родичі, ваші друзі. Я на них не маю ніякого впливу відношення.
Ну, але не таку суму, як ви, бо по два гривні їм платимо, і їм мало.
Треба зносити
Доста
Так,
Шкура мало вже.
Другий варіант не є. Завтра, завтра йдемо гуляти по пішохідному переходу і будемо ініціювати ту зустріч, що ви говорите. Або
На цьому рівні ми не вирішимо.
Добрі.
от і все, другий варіант не є.
Тому що у нас немає немає достатньо законних підстав вирішити.
Кримінальна справа, ви знаєте, що ще треба? Ну все.
Перевізники такі самі люди мають законні права.
Там вони, вони не мають, вони не мають викинути на вулицю, тому що законом і Конституцією права немає.
Скажіть, що мені зробити законним шляхом, щоб я
Хай вони подають в суд. Перевізники, а їх нехай возять возять безкоштовно.
Треба заплатити бензину, він на рішення.
Ну і що, і, і лише на їхні гроші, на пенсіонерів гроші на
Для чего тогда существует это государство?
Ну так все получає. Лише і за них. Я вам говорю, давайте піднімемо ціну для адекватних людей на одну гривню. Ми готові заплатити, я плачу п'ятнадцять гривень, буду платити шістнадцять, але возіть їх безплатно. Треба урегулювати питання якось, по тарифу, Бог знає чого.
Єдине, що я можу зробити, я можу ініціювати
Я їм
Може, то завтра самі будемо ініціювати, бо завтра другий варіант, варіанту не є. Нас не чують, нас, од нас втікають.
Кожний день.
Правильно, ну, так, ну, ви самі виділи, ви їх привели, а вони втікають.
Я до людей йду, я завжди буду. Мені нема що скривати. Я роблю те, що можу.
Люди, що робимо? Моє, моє діло, я по-любому говорю, ходити по пішохідному переходу.
Значить, є, при- є пропозиція. Є пропозиція. Значить, зараз збираємося всі, пишемо телеграму президенту, гаранту Конституції, що обласна державна адміністрація відмовляється виконувати е, функцію, яку на неї положено гарантувати виконання законів на її території. Даємо телеграму колективно, підписуємося.
Ну, ви ви, ви тепер адекватно повіли.
І хай Да.
Є прокуратура, яка, прокуратура і суди, вони законність.
І нехай.
А це гарант, гарант Конституції.
Да.
А адміністрація ніч, вони лише вон, вівці пасти, вибори, вибори робити.
Чому? Почекай, Почекай, почекай. Чому Іван Данацко і якісь чахлі пенсіонери е, е, змогли, ну дай су-
Ми відстоюємо своє.
Не перебивай.
послухай, змогли е, порушити кримінальну справу проти мафії перевізників? Чому адміністрація не може е, так само написати заяву, е, так як, як ми заявили, помовчите.
Я йому не
Дайте сказати, не перебивайте. Чому адміністрація? Адміністрація є гарант Конституції. Та подождите, дайте ж сказати. Гарант Конституції на території області. Ти розумієш? Вони так само можуть звернутися в прокуратуру.
Де Сергій, ну і що? От вони не звернулися, що тепер? Розстріляємо їх всіх, давай.
Кого?
Ну, а що?
Значить, слухай, слухай.
Що робимо?
Я, я тобі кажу, я пропоную.
Треба закрити двері, не